Він з'являється у нас в Фейсбуці, в прямій трансляції на сторінці Радіо «Західний полюс». Доброго ранку, пане мере.
Доброго ранку, вітаю всім.
І, ну, перше питання. Весна прийшла. Що у нас робиться зараз в місті і як взагалі буде відбуватися підготовка до Великодніх свят? Тут лишилося раптом трошки.
Прибираємо місто, латаємо дороги, малюємо парканці, світлофори, чепуримо місто до Великодніх свят. Також всіх закликаю, 20 квітня буде загальноміська толока з 9 години ранку. Долучатися можна в два способи. Перше, написати в департамент благоустрою заяву про дерево пам'яті посадити в честь наших героїв. А друге, просто замовити техніку, яка вивезе сміття чи реманент забезпечить для проведення толоків в своєму дворі, на своїй вулиці тощо. Тому долучайтеся, долучайтеся, щоб місто ставало краще. Комунальники активно працюють, але якщо кожен ще вийде біля свого подвір'я на своїй вулиці, поприбирає, це буде велика поміч містові, громаді. І це є дуже важливо, щоб ми навіть в умовах війни показували, що ми газди, що ми тут вміємо доглядати один за одним і допомагати один одному. Це теж важливо. Тому 20 квітня закликаю вийти на загальноміську толоку.
Особливо на набережну, це вже я закликаю. Там треба дуже добре почистити, тому що там уже, знаєте, були раніше такі малесенькі насадження, тепер там уже ліс, і в тому лісі, у лісі темному, тому треба там прибратися.
Треба.
До речі, про ліс, місто і порядок. Почалися частіше сталися випадки от вандалізму, хуліганства.
Угу.
Ну, як ви думаєте, з чим це може бути пов'язано? Це весняне загострення, звісно, можна на це списати, але як місто з цим буде боротися?
Ну, ми зараз посилюємо камери, тобто ми вже бачимо, де місця такого скупчення, і там будемо посилювати відеофіксацію. Зараз є камери, і у нас є центр, який навіть є можливості розпізнавати обличчя, тому і задавати, скажімо, певні параметри. Тому ми працюємо над цим, щоб зараз максимально задіяти максимум камер, які ми можемо задіяти для, ну і посилення патрулювання, тому що та ситуація, коли люди вийшли на вулиці, люди почали робити пікніки, вживати алкоголь, скажімо, дехто забув, що війна в країні йде, і ми бачимо, ну і бачимо, на жаль, випадки навіть трагічні, там на Вовчинецькій чоловік зарізав сусіда, бачимо, що на Івасюка теж знайшли, на жаль, труп чоловіка, ну і багато інших випадків, які говорять про те, що максимально зараз треба збільшувати патрулювання.
Угу. Так.
Ми вже проговорили з поліцією, Національною гвардією, посилили патрулювання, знаємо ті місця, де особливо треба бути уважними, місця скупчення молоді і людей, які Порушники комендантської години, тому от пропрацювали з начальником нашої районної поліції, проговорили. Думаю, що ці заходи дасть можливість нам зменшити такі прояви. Їх на 100% ніколи не можна
Ну, хуліганка – це адмінпорушення фактично.
викорінити.
Ну, якщо без тяжких наслідків.
Так, хуліганка – це адмінпорушення, але якщо хуліганка переходить в якісь такі речі, то
Чи може, я до чого веду, чи може, от, власне, от, коли буде впізнання, затримання і так далі, чи можна притягнути до тих самих господарських якихось робіт, щоб людина розуміла наслідки своїх вчинків? Місто може це зробити, чи це тільки поліція може зробити, суд зробити?
це є. Ні, це тільки поліція, суд може робити це.
Суд, ага.
Міська рада, місто не є репресивний орган, на жаль, ми не наділені цим повноваженнями, але ми можемо звертатися, можемо просити, можемо задіювати, можемо зробити спільні рейди. Тобто і це дасть.
Угу.
Уже я бачу, що посилилося в вечірній час, особливо перед комендантською годиною, і вже дещо зменшилося, але ще недостатньо, ще треба багато проявляти таких заходів.
До речі, про рейди інспекції. Інспекція містом продовжилась, де цього тижня були?
Ми цього тижня це був район вулиці Хмельницького, зараз там іде поточний ремонт доріг.
Угу.
Це була вулиця Вовчинецька, це була вулиця Симоненка, це була двори в тому, це були дитячі садочки, Катруся і теж на Вовчинецькій забув назву, ще один дитячий садок. Тобто, ну, основне було зусилля все-таки на вивіз сміття, на прибирання сміття. На Хмельницького дуже такий поганий смітник, там є, зараз будемо щось з ним робити, дуже багато <clears throat> людей просто, які приїжджають з всіх околиць, сіл, просто скидають сміття, і найгірше будівельне сміття. Навіть бачимо, що там вантажівки під'їжджають і просто скидають сміття. Хочу ще раз наголосити, будемо штрафувати і штрафуємо, тому що, ну, на будівельне сміття є можливість здати безкоштовно, ну, не безкоштовно, за невелику сплату, але на вулиці Максимовича. Тобто можна здати будівельне, я не розумію, від Хмельницького до Максимовича, там буквально поруч.
До Максимовича поруч.
Та, тобто, ну, таких от випадків. Подивилися, що можна поточним ремонтом підщебенити, які вулиці потрібно. Ну, тобто багато, багато побачили. Тобто цей район, кажу, від вулиці Хмельницького до Каскаду фактично.
Ви повідомили, що буде відкриття комунального ринку сільськогосподарської продукції в нашому місті. У нас ніби ринок є. І якщо це буде інший ринок, чим він буде відрізнятися від цього і де він буде?
Ми по ринку судимося, по продуктовому, ми віримо в те, що рано чи пізно, але краще рано, ми виграємо суди, повернемо ринок продуктовий в комунальну власність. Щодо цього ринку, ми більше говоримо про такий ринок сільськогосподарської продукції. Ви знаєте, що на вулиці Надрічній був свого часу ринок, де продавали там кури, голуби і інші речі. Люди звернулися до нас, що ми хочемо, щоб такий ринок був не на автобазарі, а саме на комунальному, ну, що він був комунальний в місті Івано-Франківську. Тому у нас була земля на вулиці Юності, на території Микитинецької сільської ради, і направду ми сьогодні прийняли, ухвалили рішення, що там створюємо комунальний ринок. Як він запрацює, ну це буде залежати від багатьох факторів, від керівника комунального підприємства ринки і від всіх, як ми спрацюємо, але ми розчистили територію, ну і починаємо там уже з цієї неділі, вже перший раз, ну, зможуть торгувати мешканці навколишніх сіл і інші, хто приїде торгувати. Тому хочемо розвивати в тому напрямку також цей комунальний ринок.
Уже, до речі, запустили уже комунальний транспорт до сільськогосподарських ділянок? Ну, дачі і так далі.
З 12 квітня, тобто з
Вже працює. З 12, що? Угу, завтра.
завтрашнього дня ми запускаємо всі маршрути, тому з завтрашнього дня всі зможуть доїхати до своїх садових ділянок, господарських ділянок. Тому
Ще ви сказали, от так само в соцмережах, що буде новий маршрут автобусний. Що це за маршрут, куди він буде їздити?
з 1 травня ми плануємо маршрут запустити.
Угу.
Це маршрут, який буде їхати від автостанції 3, тобто від Сільпо по набережній до вулиці Галицькій до центру, і з центру по вулиці Галицькій на набережну. Такий давно маршрут нас просили мешканці, тому і не потребує дуже великої кількості техніки, тому ми прийняли рішення, що ми його запускаємо для мешканців. Ми давно обіцяли, тому, можливо, нам ще дадуть зараз право, бо всі міста підняли це питання, гуманітарні автобуси, ті, що нам дарували, використовувати для потреб саме
Громади.
громади перевезень, не тільки безкоштовних перевезень, а в тому числі для комунальних маршрутів, але плануємо цей маршрут запустити і продовжити розвиток збільшення комунального транспорту в місті Івано-Франківську.
Ви вже голосували бюджет Лучицький.
Та вчора проголосував, закликаю максимально дотримуватися правил, не зловживати, особливо у нас там заклади освіти дуже сильно тиснуть на батьків, на Ми ще будемо думати на наступний рік, тобто, ну, якісь новації вводити, тому що бачимо, що воно іноді доходить до того, що там кожен там вчитель має список батьків, які мають проголосувати багато чого іншого. Ну, скажімо, цього немає в інших номінаціях, але саме в освітніх проєктах, на жаль, такі факти є.
Але я вам скажу, що згуртувало це людей, тому що, ну, от, наприклад, мені там просять проголосуйте, ну, в мене діти вже не навчаються в школі, проголосуйте, будь ласка, за цей проект. А я кажу, добре, а ви проголосуєте за цей проект. Ну, мене проект цікавий там, де в номінації інше, тобто все для військових потреб, там на дрони, на реби і так далі.
Дрони.
І люди згуртувалися, я вам скажу, що це таки згуртовує.
Це добре. Насправді вже 35 тисяч франківців проголосувало, то велика кількість. Я доочікую, що десь 50, не менше 50 тисяч, а можливо навіть 60 тисяч франківців проголосують.
Угу.
Вчора я теж особисто проголосував в ЦНАПі. Перейшов, черги не було. Проголосував, віддав голоси за різні проекти.
Раз почали говорити про дрони, відбулась передача станції управління дронами.
Угу.
Кому їх передали?
Ну, люті передали, тобто це спецпідрозділ МВС, які теж воюють.
Угу.
А загалом ще 500 дронів прийшло, і відповідно ми зараз також маємо по списку, роздаємо. Вчора, наприклад, 36-й бригаді віддали, це морська піхота, дрони.
Угу.
Ну і зараз <clears throat> також сформували список і передаємо майже щоденно дрони. Ну і постійно поповнюємо цей запас дронів, бо дронів забагато не буває.
Це точно, як буває, завжди замало. І ще раз хочу нагадати, бо я вже неодноразово казала, не завжди люди наші знають, в кого чоловіки і жінки воюють, в сім'ї хтось воює, і якими пільгами вони можуть скористатися. Ми наголошуємо про це на кожному ефірі, і я й далі би наголошувала про це. Які пільги можуть отримати військові та їхні родини, і як вони про це можуть дізнатися?
Це на спорядження 20 і 50 тисяч, це на реабілітацію 10 тисяч гривень, при пораненні від 30 тисяч гривень, це житлово-комунальні послуги, 5 тисяч, якщо немає статусу УБД, але є довідка про те, що бере участь в бойових діях. І 75% держава дає, 25% місто додає на житлово-комунальні послуги. Це програма при народженні дитини в міському пологовому будинку 50 тисяч гривень. А взагалі є телеграм-чат-бот для військових, де можна всі ці програми подивитися, які документи і, ну, спростити собі подачу цих документів. Знову ж таки, можна в онлайн режимі, можна у ЦНАПах міста Івано-Франківська подавати відповідно документи.
І ще одне питання в мене про бізнес, тому що, ну, якби у вас так само кожного тижня у вас, ви змінили день, бізнес понеділки у вас тепер, так був?
Угу. Ні, в п'ятницю просто був дуже напружений день, і ми перенесли його на понеділок.
А, то ви перенесли.
Тобто цього разу це була енергосервісна компанія «Адамсон», компанія, яка займається енергозбереженням, компанія, яка також попала в програму Європейського Союзу на розробку онлайн-платформи для енергоаудиту, тобто сертифікатів енергоефективності. Тобто вона одна з небагатьох компаній в Україні, яка видає ці сертифікати, робить. І це дуже важливо для того, щоб знати, що треба зробити в будівлі, для того, щоб вона стала енергоефективною, потрібно мати відповідний сертифікат з енергоаудиту і, відповідно, бачити, що треба зробити. Та 1, 2, 3, 4, 5. От саме ця компанія це робить і робить самі заходи. З містом ця компанія давно співпрацює, це в програмі НЕФКО по утепленню дитячих садочків, шкіл. Останні проекти – це два гуртожитка, один, який вже зданий в експлуатацію, другий вже на завершенні для внутрішньо переміщених осіб. Ну і багато, десятки проєктів інших, які робить компанія «Адамсон». Тому у них була цікава компанія. І в рамках підприємницької п'ятниці в понеділок ми відвідали цю компанію.
Це так гарно звучить. В рамках підприємницької п'ятниці в понеділок ми відвідали.
Так. Так є.
<clears throat> Цікава історія. Цієї п'ятниці, тобто завтра, ви не будете переносити на понеділок бізнес?
Напевно, що будемо, але подивимося.
І цієї п'ятниці в понеділок Руслан Романович піде відвідувати якийсь бізнес.
Це якби життя.
Куди підете?
І то ще не вирішили, але є дві компанії. Напевно, що до компанії, в якій учасник бойових дій вже після демобілізації він створив своє підприємство.
Угу. Ну, це гарна історія. Я дякую вам, що завітали до нас на ефір. І нагадую, що щочетверга Руслан Романович Марцінків, очільник нашого міста, приходить до нас в студію, розповідає, що у нас діється у місті і які проблеми, ну і зрештою, як ці проблеми можна вирішити. Побажання на завершення всім слухачам.
Всім гарного дня, підтримуємо наших далі військових, бо це найважливіше сьогодні.
Це дійсно найважливіше. Я, Оксана Моспанюк, до наступного четверга з вами прощаюся. Залишайтесь на найтеплішому.
Йо!